Члени комісії та запрошені. Постійна комісія з економічних питань та комунальної власності нараховує 8 депутатів обласної ради. На сьогоднішньому засіданні присутні всі 8 депутатів обласної ради. Комісія легітимна, кворум є. В роботі комісії беруть участь заступник голови обласної ради Свисталюк Сергій Анатолійович. Більш нікого не буде, ні? Так, порядок денний розданий вам. Чи будуть у членів комісії пропозиції щодо порядку денного? Немає. Тому, якщо немає, пропоную прийняти порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денному. Про надання дозволу. Перше питання. Про надання дозволу на списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі обласних комунальних закладів галузі освіти. У нас є чотири документи від чотирьох закладів. Це Обласний інститут післядипломної педагогічної освіти Черній Алла Леонідівна. Є.
Алла Леонідівна сьогодні у відрядженні, тому присутня Колодич Оксана Богданівна, заступник з наукової.
Ясно. Далі. Директор комунального закладу Обласна спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву Ліщук Сергій Володимирович. Є. Альонова Людмила Володимирівна, директор спеціальної школи села Верба. Є, так. Ярмошевич Алла Євгенівна, директор навчально-реабілітаційного центру в місті Рівне Рівненської обласної ради. Є. Так, є питання до доповідачів? Ми переглядали, вивчали документи. Якщо питань немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, комунального закладу Обласна спеціальна дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву, спеціальна школа в селі Верба Рівненської обласної ради і Національний реабілітаційний центр міста Рівне в місті Рівне Рівненської обласної ради. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про звернення Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти щодо відчуження автомобіля ВАЗ-2112. Є запитання по автомобілю? Це питання сесійне і пропозиція винести на сесію про відчуження шляхом аукціону.
Є питання по автомобілю? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити відчуження автомобіля ВАЗ-2112 2002 року випуску, номерний знак 5557 9 РВ. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про надання дозволу на списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковуються на балансі обласних комунальних закладів сфери соціального захисту населення. Слово надається Слободенюк Розі Павлівні, директору департаменту соціальної політики Рівненської обласної державної адміністрації. Вона телефонувала, просила, що буде заступник. Питання.
Доброго дня.
Доброго дня. У нас поступили документи від 4 закладів, так?
Так, поступили документи від чотирьох закладів. Це від комунального закладів Мирогощанський психоневрологічний інтернат та Острожський психоневрологічний інтернат, також Рівненського обласного центру по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат і Рівненського обласного центру соціальних служб. Загалом, відповідно до актів, планується, просимо списати понад 8 тисяч з половиною об'єктів там різних. Є основні засоби, багато це не ну, це м'який інвентар на загальну суму трохи більше як 1,1 мільйона гривень.
Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання матеріальних цінностей, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі Рівненського обласного центру соціальних служб, комунального закладу Острозький психоневрологічний інтернат, Рівненського обласного центру по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат і комунального закладу Мирогощанський психоневрологічний інтернат. Хто за?
Дякую.
Одноголосно дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на списання майна, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі обласних комунальних закладів галузі освіти. Слово надається Петрикей Світлані Анатоліївні, директору комунального закладу Рівненська обласна бібліотека для молоді, і Назарук Наталія Адамівна, директор комунального закладу Рівненська обласна бібліотека для дітей. Є запитання до доповідачів? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити списання майна бібліотечних фондів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального закладу Рівненська обласна бібліотека для молоді і комунального закладу Рівненська обласна бібліотека для дітей. Хто за? Одноголосно, дякую.
Дякую.
Наступне питання про надання дозволу на списання майна, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі обласних комунальних підприємств сфери цивільного захисту та охорони здоров'я населення. Слово надається Коваленко Аліні Митрофанівні, директору комунального підприємства Корецька обласна лікарня відновного лікування, Бортніку Андрію Анатолійовичу, директору комунального підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф,
Бухгалтер, наш директор у відрядженні.
і Ткач Віктор Олександрович, директор комунального підприємства Рівненська обласна клінічна лікарня. Є запитання до доповідачів? Так.
В мене є запитання до екстренки і до обласної лікарні. У вас в актах є кисневі концентратори, дефібрилятори і апарати ШВЛ доволі нестарих років. Скажіть, будь ласка, це все не працююча апаратура чи, можливо, вона просто замінюється у зв'язку з тим, що є новіша?
Цю апаратуру у нас є заключення, вона вся не працююча, і вже повний на них знос нарахований. Використовуємо.
Угу. А обласна? У вас там роки доволі такі нові, 21 рік є.
Кисневий концентратор просто дуже багато працював. Там цеолітова колонка, вона <clears throat> не підлягає заміні. Що стосується лампи, то вона, ну, на жаль, не дуже високої якості. Фактично повністю злущені покриття оптичні, фактично вийшов з ладу поворотний механізм.
А дефібрилятор? Ну, я цікавлюсь у зв'язку з тим, що нам потрібно на ще один заклад така сама апаратура, можливо, є щось робоче, що можна було б не списати, а передати.
Дефібрилятор теж, ну, він не працює, не піддається акти на все.
Угу, дякую.
У нас така сама.
Дякую.
Так, якщо немає більше питань, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання майна, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Корецька обласна лікарня відновного лікування, комунального підприємства Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, комунального підприємства Рівненська обласна клінічна лікарня імені Юрія Семенюка. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про надання дозволу на списання основних засобів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Рівненське обласне бюро технічної інвентаризації Рівненської обласної ради. Слово надається Тарасюку Миколі Михайловичу, директору комунального підприємства. Є запитання до Миколи Михайловича? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити списання основних засобів, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області та обліковується на балансі комунального підприємства Рівненське обласне бюро технічної інвентаризації. Хто за? Одноголосно, дякую.
Я хочу зауважити, оце все комп'ютер Windows 6. Сталося, П'ять робочих. Програму ми написали. Але така ситуація тяжка в нас в техніці.
Михайлович, ви ж надаєте, ну, платні послуги і як комерційне підприємство.
Що зможе?
Ви вже не самовільно, а за власноруч, да,
Власноруч.
Так.
закупили 5, то можливо,
Ну, але це на протязі 5 років ми закупили. Тобто от ми можемо собі дозволити в літній період, коли немає опалювального сезону, купити один, ну, максимум два. Ну, утримання, все остальне.
ну,
Фактично все майно в нас в оренді. Крім того, що надала обласна рада, це той другий поверх і частина архів, це дякуючи новому скликанню і цьому скликанню було надано це приміщення, всі остальні по районах у мене всі практично в оренді. Платимо оренду, все таке. Не так нас багато замовлень.
Михайлович, ми наступне питання сьоме про погодження програми розвитку та плану фінансово-господарської діяльності комунального підприємства Рівненське обласне бюро технічної інвентаризації Рівненської обласної ради на 26 рік. У вас якраз це все вказано, і я думаю, що ви з нашою допомогою, наші заклади зараз розробляють багато документацій, і по нашій рекомендації мають звертатися в наше обласне комунальне підприємство для розроблення технічних паспортів і документації. І маєте заробити на комп'ютери.
Боже.
Є питання по сьомому про програмі розвитку і плану фінансово-господарської діяльності комунального підприємства Рівненське обласне бюро технічної інвентаризації. Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити програму розвитку та план фінансово-господарської діяльності комунального підприємству Рівненське обласне БТІ. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про передачу медичних препаратів з балансу обласного наукового ліцею в селищі Клевані Рівненської обласної ради на баланс комунального підприємства Клеванська обласна багатопрофільна лікарня імені Михайла Вервеги Рівненської обласної ради. Слово надається Малянович Олені В'ячеславівні, директору обласного наукового ліцею в селищі Клевань, і Панасюк Богдану Степановичу, директору комунального підприємства Клеванська обласна багатопрофільна лікарня імені Михайла Вервеги. Є запитання по цьому питанню? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити передачу медичних препаратів з балансу обласного наукового ліцею в селищі Клевань на баланс комунального підприємства Клеванська обласна багатопрофільна лікарня імені Михайла Вервеги. Хто за?
Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про передачу генератора дизельного з балансу комунального підприємства Регіональний центр орфанних захворювань, радіаційного захисту та спеціалізованої допомоги Рівненської обласної ради на баланс Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства Рівнеоблводоканал. Слово надається Миронцю Олександру Миколайовичу, директору комунального підприємства Регіональний центр орфанних захворювань, радіаційного захисту та спеціалізованої допомоги, і Грухалю Андрію Олександровичу, виконуючому обов'язки директора Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства. Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити передачу генератора дизельного з балансу комунального підприємства Рівненський центр орфанних захворювань, радіаційного захисту та спеціалізованої допомоги на баланс Рівненського обласного водоканалу. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Далі 10-те питання, і в нас це питання про встановлення вартості оренди в розмірі 1 гривня для бюджетних установ, які орендують в нас в наших комунальних закладах, особливо це управління майновим комплексом, приміщення, і мають право на оренду 1 гривня. І в нас таких питань по 21. Да. Про встановлення 1 гривні на 2026 рік. Вартості оренди на 2026 рік. Цих 11 питань. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про погодження програми розвитку. По 21 включно я говорив.
Я маю на увазі заклади перелік.
Ну, може, да.
Надали, бо це.
Чи прочитаємо перелік, щоб було зафіксовано? Да. Так, перше, це 10-те питання. Управління у справах спорту, молоді та спорту Рівненської обласної державної адміністрації. Далі. Департамент цифрової трансформації та суспільних комунікацій Рівненської обласної державної адміністрації. Управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації, 12 питання. 13. Про управління інфраструктури та промисловості Рівненської обласної державної адміністрації.
14. Рівненська обласна державна адміністрація, Рівненська обласна військова адміністрація. 15 питання про оренду 1 гривня службі у справах дітей Рівненської обласної державної адміністрації. 16 питання Рівненському обласному контактному центру Рівненської обласної державної адміністрації. Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації. 18. Департаменту з питань будівництва та архітектури Рівненської обласної державної адміністрації. 19. Відділу внутрішнього аудиту Рівненської обласної державної адміністрації. 20. Національній раді України з питань телебачення і радіомовлення і Державному закладу Луганському державному медичному університету. Це 11 закладів, яких ми проголосували. Наступне питання, 22. Про погодження програми розвитку та плану фінансово-господарської діяльності комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради на 2026 рік. Богдан Євстафович, в мене конфлікт інтересів. Я передам ведення комісії секретарю Андрію Миколайовичу Сорокі і голосувати не буду.
Отже, у когось є запитання по цьому питанню? Якщо немає, то прошу проголосувати. Хто за? Шестеро, семеро за, один не приймав участі в голосуванні. Отже, інформацію взяти до відома, погодити програму розвитку та план фінансово-господарської діяльності комунального підприємства управління майновим комплексом Рівненської обласної ради на 2026 рік.
Дякую.
Передаю.
Наступне питання, 23. Про погодження плану фінансово-господарської діяльності Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства Рівнеоблводоканал на 2026 рік. Слово надається Грухалю Андрію Олександровичу, виконуючому обов'язки директора Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства Рівнеоблводоканал. Є запитання? Є одне питання. Яка ситуація зараз із тарифом? Чи є якісь зміни по НКРЕКП про збільшення тарифу, чи не планується?
<clears throat> На жаль, ситуація плачевна, і з кожним роком воно все гірше і гірше стає. Насправді. <clears throat> Єдине, на що ми можемо сподіватися, що все-таки будуть почуті керівники певних обласних, міських рад, в тому числі і нашої, щодо передачі тарифоутворення на місця. І коли тарифоутворенням буде займатися і ліцензуванням такої діяльності вже на місцях, тоді у нас є шанс вийти на якийсь економічно обґрунтований тариф і стабільно працювати. На жаль, сьогодні мусимо вибирати, що робити, що не робити і як утримати персонал. Тому <clears throat> така ситуація.
Тому ви яким чином покриваєте дефіцит бюджету?
Фінансовою допомогою з обласного бюджету? Чи
Частково фінансової допомоги з обласного і міських бюджетів, хоча, якщо брати план розвитку і підтримки підприємств, то, ну, на жаль, ми не отримуємо в повній мірі ті кошти, які передбачені планом.
є?
А шляхом проведення іншої діяльності шукаємо роботу, де зробити на стороні, для того, щоб перекрити дефіцитні, скажімо так, статті тарифу. Ну, проте це не завжди вдається, і на сьогоднішній день шляхом нарощування заборгованості за певні послуги, в тому числі там Рівне Азот, як для прикладу.
Угу. Є ще запитання? А, до речі, ми можемо сформувати, Богдан Євстафович, на сесію звернення від обласної ради про те, про що говорить Андрій Олександрович? Про передачу повноважень. Да.
Так, насправді такі листи вже йшли. Так.
Давайте включимо цю рекомендацію і на сесію підготувати звернення, на цю сесію, чергову сесію, підготувати звернення до Кабінету міністрів України. Хто за? Одноголосно, дякую.
Дякую.
Наступне питання про погодження програми розвитку та плану фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Автобаза» Рівненської обласної ради на 2026 рік. Слово надається Сидорчуку Сергію Івановичу, директору комунального підприємства «Автобаза» Рівненської обласної ради. Є запитання до Сергія Івановича? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити програму розвитку та план фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «Автобаза» Рівненської обласної ради на 2026 рік. Хто за? Одноголосно, дякую.
Дякую.
Наступне питання про погодження програми розвитку Рівненської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах на 2026 рік. Слово надається Якимчуку Анатолію Пилиповичу, начальнику Рівненської обласної комунальної аварійної рятувальної служби на водних об'єктах. Є запитання до Анатолія Пилиповича? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома, погодити програму розвитку Рівненської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах на 26 рік. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про погодження програми розвитку та плану фінансово-господарської діяльності комунального закладу Регіональний інформаційно-комп'ютерний центр Рівненської обласної ради на 2026 рік. Слово надається Якубчуку Олександру Леонідовичу, директору комунального закладу. Є запитання до Олександра Леонідовича?
Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити програму розвитку та план фінансово-господарської діяльності комунального закладу Рівненський регіональний інформаційно-комп'ютерний центр Рівненської обласної ради на 26 рік. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про звернення комунального підприємства Рівненська обласна дитяча лікарня Рівненської обласної ради щодо погодження ТОВ «Рівне Медіком» здійснення капітальних та ремонтних робіт орендованих нежитлових приміщень за адресою місто Рівне, вулиця Київська, 60. Слово надається Білик Юлії Валеріївні.
Доброго дня.
Є запитання? Якщо немає, пропоную інформацію взяти до відома і погодити ТОВ «Рівне Медіком» проведення капітальних та ремонтних робіт орендованих нежитлових приміщень за адресою місто Рівне, вулиця Київська, 60. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Питання різне є? Якщо немає,